Друзі, кінець листопада, всі вже ми наквасили капусти і час готувати зимовий український традиційний суп капусняк, який займає також наряду з борщиком одне з перших місць. Тому приготуємо капусняк, ми приготуємо на м'ясному бульйоні, а можна приготувати вегетаріанський капусняк, можна на рибному бульйоні, це кому як бажається. У мене в кастрюлі вже готується бульйончик. Наваристий я взяла м'ясо на кісточці, бульйон наварюється, а ми підготуємо з вами такі овочі. Картопля триста грамів, одна морква, одна цибуля, чотириста грамів квашеної капусти. Зазвичай капусняк має бути кисленький, капусти має бути багатенько, але інколи, інколи готують капусняк і на свіжої капусті білокачаної. Також для засмажки можна взяти шматочок будь-якого сала, можна також засмажку зробити на олії, а ще, звичайно ж, пшоно. Інколи пшоно замінюють і на рис, або на будь-яку іншу крупу, інколи навіть і без крупи готують. Але я взяла пів склянки пшона, промила його, залила окропом, і з пів склянки в мене вже стала склянка. І тепер, так як м'ясо вже в мене майже приготувалося, бульйон готовий, нарізаємо картоплю. Дві картоплі я кинула до бульйону цілими, потім ми їх дістанемо та розтовчемо, адже капусняк це має бути дуже густий супчик, супчик наваристий, дуже ситний, щоб зимою він зігрівав. Бачите, мліє мій бульйончик. Я сюди додала м'ясо на кісточці, одну цибулину, одну моркву, потім зібрала шум, і воно в мене на маленькому вогні мліло до готовності. І тепер я відразу додаю і картоплю, і пшоно. І нехай вариться і пшоно, і картопля також до готовності. І тільки потім ми будемо додавати засмажку з квашеною капустою, тому що в кислому середовищі картопля наша залишиться твердою. Якби це було чисто сало, без прослойки м'ясної, можна було б тільки на салі. А так як у мене жир не дуже витопиться, тому я додам ще мілілітрів тридцять-сорок олії. Приблизно ось так. І поки сало буде підсмажуватись, ми поріжемо кубиками цибулю.
Шкварочки підрумянилися, і ми додаємо цибулю. Будемо однією рукою помішувати цибульку і одночасно натирати моркву на середній терці. Стружую моркву. Цибулька підрумянилась, додаємо моркву, будемо знову помішувати і одночасно будемо злегка подрібнемо квашену капусту. У нас на каналі ми вже готували капусняк, і я капусту додавала ось так ціленьку. І наші підписники підказали, що капусту краще подрібнити, зручніше її так їсти. З того часу я роблю. Так що, якщо є у вас ще якісь поради по приготуванню капусняка, напишіть, адже в кожній області України готується капусняк по-різному, і щось корисне для себе кожна господарочка завжди візьме. Морква підсмажилась хвилинки дві-три. Ми додаємо, в мене томатний соус, можна додати томат або свіжі помідори, що, хто що полюбляє. І знову підсмажимо одну-дві хвилинки. Далі додаємо капусту і знову підсмажимо дві-три хвилинки з капустою. Капусточка підсмажилася злегка, і ми додамо сюди бульйону, тому що картопля ще не приготувалася, а так окремо буде в нас тушкуватися квашена капуста, і окремо буде до готовності варитися картопля. Разом сюди до капусти я додам в мене ці спеції, які ми разом з вами робили п'ять овочів. Тут є селера, також додамо трішечки, щоб пройшлося ароматами селери. Робимо маленький вогонь, нехай тушкується. Я дістала з бульйона кісточку м'ясну, відкладаю в сторону. Також дістала дві картопельки, які вже зварились, і зараз їх потовчу. Потовчену картопельку відправимо в бульйончик. Це для того, щоб він був наваристий та густенький наш супчик. І відразу ж будемо відправляти вже засмажку з капустою.
Після того, як одну хвилинку перекипить капусняк, ми скуштуємо. І тільки після цього будемо додавати сіль, тому що капуста в нас також ж солона. Куштуємо. Я ще зовсім дрібку додаю солі, і цього буде достатньо. І нам залишилось додати зелень, це в мене петрушка, лаврове листячко. І ще я додам сухого кропу, якщо у вас є свіжий, можна додати і свіжого. Перемішаю, дамо одну хвилинку перекипіти, і капусняк наш вже готовий. Вертаємо м'яско, яке ми обібрали від кісточки, та дамо настоятися хоча б хвилин двадцять. Накриваємо кришкою. Капусняк у нас вийшов запашний, густий та наваристий, подивіться. Дуже смачно виглядає. Зазвичай такий капусняк їдять зі сметанкою. Всім, друзі, приємного! Всім бажаємо мирного неба і теплої зими. А якщо приготуєте такий капусняк, то він обов'язково вас зігріє. Пока-пока!